Невеличка світлиця закарпатської селянської хати в період різдвяно-новорічних свят виглядала саме так.
Святковий стіл застелений скатертиною, де є певна атрибутика, яка характерна для цих свят, зокрема солом'яний сніп дідух, горіхи, яблука, які, до речі, були головним таким подарунком для дітей. Раніше, як зараз діти привикли гроші збирати, тоді дуже ну, раділи діти, якщо їм подарили якийсь чи горіх, чи яблуко, це було один із найкращих подарунків.
У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту триває виставка «Різдво на Закарпатті». І святковий стіл із традиційними атрибутами – лише частина експозиції. Виставка відображає й звичаї колядування.
Зокрема, переодягнені в традиційні народні костюми з масками учасники так званих бетлегемів, колядницьких гуртів. Також цьогоріч ми представили традиційні різдвяні зірки, які виготовлялися з різних підручних матеріалів. У даному випадку зірка, основа її з картону або із твердого дерева, і оброблена сіном, сіном або соломою, ну і декорована різнокольоровими китичками.
Можна ознайомитися й з іншими елементами побуту.
Звичайно, представлені традиційні тканини інтер'єрного призначення, це килими, ліжники, які якраз теж служили прикрасою оселі у відповідний період. Взагалі, оцей мотив розети, шестиплюскової, семиплюскової розети, він є характерним, власне, і для тканих виробів, для вишитих, які були у нас поширені на Закарпатті.
Виставка триватиме до середини січня. Вона виконує ще й місію благодійної різдвяної фотозони. Усі зібрані кошти музей віддасть на підтримку військових, які перебувають в ужгородських лікарнях. Скансен запрошує переглянути не лише експозицію, а й долучитися до інших заходів, що тривають тут у період свят. Це насамперед тематичні майстер-класи. А четвертого січня відбудеться традиційний обласний фестиваль коляди в Старому селі.